Череп. Це дотримуватися.
Я так понимаю, это карман. Ну, хай неси на всякий случай.
Раз, два, три.
Ой, де ж
Гігієна, антисептики, одяг, генератори, корми.
Все, стоп.
Ця вантажівка прийде більшою частю з кормами, це десь понад десять тонн кормів для собак та котів. Трішечки доповнительних речей для тваринок, якихось там смаколиків чи іграшок. Також буде гуманітарна допомога одягом на різний возраст людей, від дітей до сеньорів чи пенсіонерів, як в нас кажуть, йде так також дезінфекціон, дезінфекціонка і гель для душу. Був в нас такий запит, і тому ось ці речі будуть отримані. Хотіла б висловити ще раз подяку Blau Gelbes Kreuz, Verein в місті Кьольн, який допоміг нам з логістикою, допоміг з різними речами, допомогою місту Одеси. Це і дезінфекціон, і гелі для душа, і одягом, і дуже багато іншими речами, які ми вже з ними пересилали сюди. Також компанії Цоунко, яка допомогла нам отримати корми для тварин. Виразити глибоку Подяку Централь Sachspenden міста Бонн за їх допомогу в збиранні одягу для діточок. А також велика подяка фонду «Спадщина» за те, що вони завжди допомагають нам з їх складом, де ми можемо вигрузити і розподілити всі наші гуманітарну допомогу. І фонду «Рудні Гаус», який е, допомагає мені розподіляти корми між волонтерами Одеси, Одеської області та містами України. У мене є определена персона, яка займається діагностикою, де скільки тварин, куди вже от, приходила якась гуманітарна допомога, тому ми в цей раз будемо старатися розподіляти нашу поміч так, щоб досталось тим, хто ще нічого не, не отримував. В Южному це, я так думаю, буде компанієць з нашим центром перетримки. Потім в мене був запит з Мізо на промзону, там теж є тваринки, були запити на Коблево, але ж ми будемо дивитися, що ми кому і скільки можемо виділити в зависимості від того, скільки тварин там знаходиться під опікою.
Цей вантаж приїхав з е, Німеччини. <clears throat> За ініціативою е, нашої жительки міста Южне Вероніки, е, з самого початку війни ми почали співпрацювати, бо вона турбувалася за тварин. І так воно наросло у вже велику допомогу, не тільки е, корма для тварин, але і ще й одяг для людей, <clears throat> генератори, антисептики, дуже, дуже багато різноманітної допомоги вона ініціює, і ми зараз співпрацюємо з фондом «Жовто-блакитний хрест», який в Німеччині завдяки небайдужим людям збирають цю допомогу. Також це дуже велика робота, логістична робота, бо це не тільки збір, формування цього вантажу, доставка, потім це треба, це дуже велика робота, і ми дуже вдячні, що від, від всіх, від всього населення України. Цей вантаж піде у місто Южне, у, по Одеській області. Деякі речі підуть до Києва, Херсона, Миколаєва. Ну, ми вже там роз, роз, розташуємо це все по потребі. Це корма для тваринок підуть на притулки.
І не тільки підуть для людей, які турбуються, турбуються тваринами, які без, безхатні, які потребують, ну, їм, їм нема кому допомогти, тому люди, люди беруть багато тваринок і не мають змоги, ресурсів, фінансів і е, допом... годувати їх. Тому, тому вони до нас звертаються і ми їм допомагаємо. Дуже дякую фонду Німеччини «Жовто-блакитний хрест» і особисто Вероніки, яка допомагає, держить з нами зв'язок, і ми можемо робити такі добрі справи. Благодійний фонд «Спадщина», він робить дуже багато. Цей фонд робить такі справи, об'єднує людей, які небайдужі. Багато людей, вони, вони хотіли би допомагати, але поодиноко це, ну, взагалі дуже складно. Коли, коли в таких містах, в таких фондах об'єднуються люди з, з такими напрямками, з такими цілями допомагати, це, це робить нас сильнішими. І, ну, це неймовірний фонд. Вони і годують людей, і одягають людей, і е, допомагають психологічно. І тут дуже багато програм, які працюють з такими людьми, від, від, від яких вже, ну, не всі з ними навіть розмовляють, так, і евакуюють людей. Ну, це дуже неймовірний фонд, і тому я, ну, я горжусь, що я причасна до цієї справи. І фонд «Спадщина», мені кажеться, що це він тільки міцнішає, і це буде ще дуже-дуже багато добрих справ.
Они немножко
Выпирает. Значит, так не положено управлять.
нестандартные.
Что там?
Не, ну твой край же получается нам надо. Или там твой разворот.
Что там, уже хочешь? О, поехали. Что там, еще поднимать?
Давай.
Не, в багажник накидаем, чтобы мы лишнюю работу не делали.
Сверху.
Да, да, да.
Они могут раскрыться.
Женя, только ставь, чтобы было видно эту, ну, наклейку.
У нас самый голодный
Жирный собака.
Самый вкусный.
Да, ставь.
Ну, вкусняхи, идите ешьте.
Все?
Тем, кто ест. Они ели, потому что я их кормила вот.
Они подрались. Вот это добыча.
А, насыпала осадил где-то на.
Ми отримали сьогодні більше двохсот кілограм собачого корму і близько двохсот консервочок для котиків. Вистачить нам на декілька місяців. У нас приблизно уходить десь чотири мішки на місяць, да, якщо я не помиляюсь, десь мішок на тиждень виходить. А консервочок вистачить, ну, може, на місяць. У нас зараз шістдесят котиків в пункті тимчасової перетримки та тридцять п'ять собак. Допомога кормом і будь-яка інша допомога для нас завжди дуже важлива, бо не вистачає ні фінансових, ні моральних сил, ні фізичних сил, не вистачає дуже людей. А, ну, а корм, то, звичайно, тим паче такої хорошої якості є для нас дуже великою підтримкою та, ну, для наших підопічних. Хочеться дуже подякувати, велика вдячність Вероніці з Германії. З перших днів війни Вероніка відразу відгукнулась та зібрала допомогу для безпритульних тварин міста Южного та міста Одеси. І одна з перших приїхала з кормом до нашого міста. І ми тоді дуже здивувались, для нас це було вперше така підтримка. І надалі вже неоднократно привозила і корм, і іншу допомогу для тваринок. І ось наразі знов, знов підтримала. І це дуже-дуже добре, що є такі люди, які не забувають своїх рідних міст і завжди пам'ятають, що хтось знаходиться в скрутному становищі і завжди відгукуються на, е, да, на заклики про допомогу. Велика-велика вдячність.